Ми сюди їхали, хоч би там десять очок був би розрив, ми хотіли виграти у «Шахтаря». Розпач, злість на себе, на всіх, що не вдавалося щось, якісь помилки на рівному місці. Я ж кажу, були моменти, де не, там, у мене там, де міг бити, не бив, шукав якусь рішучу передачу. Такі полумоменти. Я перший раз граю в такому матчі, гра проти «Шахтаря», але за чемпіонський. Це приємні емоції, але хотілося дуже сильно виграти і такий розпач. Але я обіцяю і вболівальникам, звісно, це як може буде гучно звучати. Я бачу силу і в собі, і в команді, і в тренері, що ем, наступний сезон ми, ми вже не, не, не будемо такими, як у першому крузі, що не вдається, голову опустили, все. Хоч, дуже хочеться підняти кубок над головою, якщо не в цьому сезоні, то в тому наступному. Ми будемо все для цього робити. Перед кожним матчем у тебе є якась там, у, як сказати, такий мандражик, так сказати, але це нормально, там ти виходиш, потім перший дотик і все нормально. Але такий матч, ти, звісно, в очікуванні його був, багато журналістів там писали про нього, і ти хотів як можна краще його зіграти. Я ж кажу, десь щось не вдавалося, десь щось вдавалося, але мені не стидно ні за себе, ні за команду. Так що я, я теж людина, в мене теж будуть помилки. Але, звісно, «Динамо Київ» – це грант українського футболу, і ми тільки хочемо бути чемпіонами. Друге місце – це для нас як провалений сезон.
Яка була розмова, можливо, у перерві? Вже рахунок був нуль один, так хто заряджав, окрім тренера, зрозуміло, що можна винести на загал?
Ярмоленко зайшов, одразу поміняли Назара Волошина, Ярмоленко зайшов. Такого нічого, без криків, у нас все спокійно, ми всі зрозуміють, що робити на футбольному полі. Трохи перестроїлися і бачимо, що у другому таймі були моменти, і з нашого боку ми давили, більше ударів, більше прострілів. То теж не хватило. Я от грав, скільки там, вісімдесят хвилин, вісімдесят п'ять, я би зіграв би ще тайм, от чесно кажучи, в мене так переповнили емоції. Я хотів, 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 як, як би себе там не почував, я хотів цей матч виграти. Ну, дуже обідно, що сказати, це м'яко сказано. Тренер сказав, що е, йому не стидно, що ми програли чемпіонат не сьогодні, програли його в першому крузі, багато потеряли там очей. Але сказав, що у наступному сезоні буде не легше, буде і ще й трудніше, мабуть. Але е, сезон для нас не закінчений ще. У нас є гра, гра з Кривбасом, з Рухом. Не знаю, хто там буде грати, у нас є збірники, які на Євро готуються. Так що граємо тільки на перемогу кожен матч.